З початку року на Прикарпатті виникло вже більше 3000 пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 10 пожеж. Так, 6 листопада о 1:29 до коломийських рятувальників поступило повідомлення про пожежу на вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 міста Коломия, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горить квартира на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на площі 40 метрів квадратних. Через сильне задимлення на пожежі працювала ланка газодимозахисної служби. Вогнеборцями на пожежі врятовано троє людей. Також виведено на свіже повітря 30 мешканців будинку, з них 10 діти. Наступного дня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу господарського комплексу в селі Старий Мізунь Калуського району. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців 10-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Долина та добровільну пожежну команду «Уніплит». На місці події було врятовано житловий будинок та гараж. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління ДСНС в області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. На сьогоднішній день внаслідок пожеж загинуло 13 осіб. Нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі ж мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку, перевантаження електромережі. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.